Усім привіт! Ми в Аврорі. Тут діє акція зараз «Підтримуємо незламність». Актуальна вона по двадцять шосте число лютого. Такі пластикові іграшки для діток сорок чотири гривні. Є у двох кольорах: зелений і фіолетовий. Такий равлик. М'яка іграшка у вигляді космонавта, ціна сорок чотири гривні. Великий набір пластиліну яскравих кольорів вісімдесят вісім гривень за тридцять шість штук. Набір із шістнадцять кольорів. В подарунок ще є наліпки, коштують п'ятдесят п'ять гривень. Картини по номерам тридцять на сорок розмір, фарби в наборі, є різні малюночки. Їхня ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Кава Старого Львова сто грам упаковка, ціна двадцять дев'ять гривень. Велика упаковка дев'ятсот грам, це є зерна арабіки, двісті тридцять дев'ять гривень. Чай «Три слони» байховий сто штук сорок дев'ять. Чай чорний асорті чотири види по вісім пакетиків, коштують сорок дев'ять гривень. Паста шоколадна Чокофін чотириста грам упаковочка, ціна сорок дев'ять гривень. Розчинна кава ірландські віскі п'ятдесят дев'ять гривень. Плівка харчова дев'ять гривень. Форма для приготування картоплі фрі сто двадцять дев'ять гривень.
Форма для випікання силіконова з ручками шістдесят дев'ять гривень. Слюнявчик дитячий, непромокний, на липучці. Ціна його дев'ять гривень. Є різними малюночками. Ємність кругла з кришкою, об'єм пів літри, ціна сімнадцять гривень. Більшого об'єму літрові з тієї ж серії двадцять чотири гривні з жовтими кришечками. Контейнери квадратної форми різних кольорів з білими кришечками, з малюночками, об'єм нуль дев'ять літра, ціна п'ятнадцять гривень. Блюдо пластикове, акуратно зроблене, тридцять дві гривні коштує. Тарілка пластикова кругла з візерунком, прозора, коштує дванадцять гривень. Ви просили показати пряжу. Двох видів є, тридцять дев'ять гривень, п'ятдесят грам, сто п'ятдесят метрів. І ось така сорок чотири гривні, сто грам, сто вісімдесят метрів. Хто ще не встиг придбати, є ось такі сніголіпки. Я думала, що це ціна на них. Виявляється, ціна на санки-льодянки, знизу бачу їх, синього кольору. Подовжувачі електричні.
Рушники махрові сто відсотків бавовна сто шістдесят дев'ять гривень. Комплект постільної білизни двохспальні є в двох узорах, ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Шапка з ліхтариком сто двадцять дев'ять гривень. Резинки дитячі з прикрасою, ціна п'ять гривень. Засіб для зняття липкого слою сімдесят сім гривень від ноготок. Засіб для зняття лаку п'ятдесят міліграм п'ятнадцять гривень. Фейрі п'ятсот міліграм сорок п'ять гривень. Великий вибір навушників, всі на знижці мінус сорок відсотків. Зацікавили мене ось такі наушники, двісті двадцять дев'ять гривень їхня ціна, не акційна, але виглядають досить гарно. Ще ось такі є, вони на знижці сто дев'ятнадцять гривень. Великий вибір кабелів для зарядних по сорок дев'ять гривень.
п'ятнадцять відсотків знижки на резиночки. Вибір дуже великий. Дезодорант жіночий шістдесят дев'ять гривень. В спреї є в трьох ароматах. Дезодорант чоловічий спрей від Axe сімдесят сім гривень. Три види ароматів. Мило рідке, об'єм одна літра, ціна двадцять сім гривень. Є різні аромати: диня, ваніль і персик. Мило рідке від фірми Еколан, теж один літр об'єм тридцять сім гривень. Серветки паперові, двохшарові, сто штук в упаковці з новорічним дизайном двох видів. Набір для миття вікон, дві баночки, одна з пульверизатором, інша замінний флакон. Об'єм п'ятсот мілілітрів кожна. Капсула для прання універсальна дев'ять гривень за штучку. Освіжувач повітря з ароматом лаванди двадцять дев'ять гривень. Шампунь чотириста мілілітрів об'єм, ціна двадцять дев'ять гривень. Є в двох видах. Хто користувався, напишіть свій відгук, як вам. Є ще ось такі, тут двісті міліграм об'єм, дев'ятнадцять гривень. Засоби для відновлення волосся, спреї, маски теж на знижці. Дуже хвалили цей кондиціонер для білизни сімдесят дев'ять гривень, три аромати. Ваніш шістдесят дев'ять гривень, чотириста п'ятдесят мілілітрів.
Відбілювач Аура дев'ять гривень шістдесят грам. Кисневмісний плямовивідник, об'єм п'ятсот грам для кольорової білизни, коштує сорок чотири гривні. Набір губок сімнадцять гривень, дві штуки. Меланінова губка, одна штука сім гривень. А набір губок меланінових із трьох штук дванадцять гривень. Килимки придверні, гумові, є два малюнки, дев'яносто дев'ять гривень. Набір ниток десять кольорів дванадцять гривень. А такий набір ниточок коштує тридцять дев'ять гривень. Дякую, що додивились до кінця. До нових зустрічей. Пока-пока!